Ви на каналі Трамп головного мозку. Підпишіться і поставте лайк.
Взявся Трамп, мов фермер у маїсі, розкидати мито з дбайливих рук. На чай, на нафту, навіть на ірисі, і на банани, і на азійський лук. Острівці дрібні, де сніг, мов віра, де пінгвін сумлінно рибку жре, і ті дістали мито, наче ліру у Греції, що згадкою живе. А лиш одна російська сторона проникла крізь тарифи, мов крізь сито. Чи то така стратегія сумна, чи гра в «між нами, брате, все відкрито». А ринок враз, як ніж у воду, тьмя. Apple зів'яв, Мета щось не тямить, Amazon шукає сам себе. І тільки Dow Jones плаче та замерзає в хмарі. Та світ і далі крутиться, мов м'ята в лимонній склянці спраглого поета.
Підпишіться і поставте лайк.